Жили-були в лісі два веселих мишеняти – Сірко і Пухнастик. Вони були найкращими друзями і любили разом гратися. Одного разу після дощу мишенята побігли на галявину. Там було багато калюж і м'якої грязюки. «Давай пограємо в стрибки через калюжі», – запропонував Сірко. «А давай», – радісно погодився Пухнастик. Спочатку вони стрибали акуратно, але потім їм стало так весело, що вони перестали звертати увагу на калюжі. Вони качалися в багнюці, стрибали по мокрій землі і навіть розмачували болота по шерсті. «Дивись, який я тепер!» – засміявся Пухнастик. Уся його шерсть стала темно-коричневою. «А я схожий на маленьке поросятко», – хихотів Сірко. Раптом із-за дерева вийшла стара мудра ведмедиця. Вона глянула на мишенят і похитала головою. «Ой-ой-ой, які ж ви брудні! Хіба вам подобається бути такими?» Мишенята подивилися одне на одного і трохи засоромилися. «Але ж це було весело», – пробурмотів Сірко. «Весело, поки не треба відмиватися», – усміхнулася ведмедиця. «Тепер вас ніхто не впізнає, і навіть мама може не впустити вас додому». Мишенята злякалися. Що ж нам робити? Йди до струмочка і гарненько вимийтеся, порадила ведмедиця. Мишенята так і зробили. Вода була прохолодна, але така приємна.
Вони ретельно вимилися, розчесали мокру шорстку і стали знову чистими і охайними. "Ой, як добре бути чистими, — сказав Пухнастик. І як приємно, коли шорстка пухнаста, а не липка, — додав Сірко. З того дня мишенята зрозуміли, що гратися — це весело, але треба пам'ятати про чистоту. І тепер вони ніколи не забували вмиватися після гри.